Нічна атака ворога по Україні. Які регіони постраждали найбільше і чому в Румунії знову лунали сирени? Зупинити Путіна. Президент США озвучив пріоритети на наступні півроку. У Лондоні встановили інсталяцію на честь українських атлетів, які загинули під час війни в країні. Вітаю, мене звати Богдан Гайдамака, і зараз я розповім про те, що на часі. Чергова тривожна ніч в Україні. Росіяни запускають шахеди з різних напрямків в надії розвідати і прорвати нашу протиповітряну оборону. Цієї ночі безпілотники атакували Одещину. Під удар потрапив Ізмаїльський район. Там часткового руйнування зазнала адміністративна будівля, яка загорілася. А через падіння уламків на приватний будинок постраждали двоє людей. Схожа ситуація і на Київщині. Уламки збитих дронів впали в одному з районів області, внаслідок чого три будинки загорілися. Та пожежі вже ліквідували. Цієї ночі окупанти запустили по Україні тридцять вісім дронів. На підступах до столиці сили П П О знищили всі безпілотники, які тримали курс на Київ. Загалом оборонці неба за ніч збили двадцять п'ять російських безпілотників. Шахеди знову тероризують Румунію. Уже другу ніч поспіль на території країни оголошують тривогу, а жителів попереджають про небезпеку через загрозу російських безпілотників. Повітряну тривогу оголошували у прикордонному місті Тульча у районі Дунаю. Нагадаю, це вже друга ніч поспіль, коли у Румунії попереджають про небезпеку дронів. А минулого разу військово-повітряні сили країни піднімали в небо два винищувачі еф шістнадцять для моніторингу повітряної обстановки і можливої ліквідації ймовірної загрози. Деякі пабліки поширюють відео з ймовірними наслідками падіння російських дронів. Російський гелікоптер втомився і задвохсотився. Сьогодні вранці у Калузькій області Росії через технічну несправність розбився військовий гелікоптер Мі двадцять вісім. Весь екіпаж загинув. Наразі на місці події працюють рятувальники і оперативна група. ТАСС з посиланням на Міністерство оборони Р Ф повідомило, що попередньою причиною катастрофи є технічна несправність. Гелікоптер впав на безлюдній місцевості під час виконання планового польоту. Ситуація на фронті важка, але не безнадійна. Так вважає командувач Нацгвардії Олександр Півненко. Мовляв, ресурс ворога не безмежний, плюс шалені втрати. Тож вже за місяць-півтора вони не зможуть штурмувати одразу на багатьох напрямках та стануть в оборону. Та поки на лінію фронту не вщухають запеклі бої, найгарячіше на Покровському і Курахівському напрямках. Росіяни тиснуть в районі Воздвиженки, Новоселівки, Вовчого та Карлівки. Тут загарбники не полишають спроб відтиснити наших захисників із займаних позицій. У хід йдуть всі наявні засоби від артилерії і до штурмової авіації. Стратегічно важливою ціллю для ворога був і лишається Торецьк, каже командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Зе Ес У Станіслав Краснов. Аби взяти місто, ворог кидає на убій сотні своїх солдат.
Тут вони використовують в основному тактику так званих м'ясних штурмів, коли рухаються великі групи піхоти постійно. Ну так зараз і, і на даний момент також десь в нашій лінії відповідальності проводяться штурми окупантів. Вони намагаються прорвати лінію оборони піхотою, тому що техніка швидко, ефективно знищується нашими розрахунками артилерії, ударних Б П Л А. А піхоти їм не шкода, їх дуже багато у них, і тому вони закидають кількістю, намагаються задавити масою.
Повернути втрачене Роботине за всяку ціну. Таку задачу поставили російським загарбникам їхнє командування. Про таке повідомив представник Української добровольчої армії «Південь» та речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Нині, за його словами, Роботине фактично перетворилося на сіру зону. Тут та ще на Времівському плацдармі нині точаться найзапекліші бої на Запорізькому напрямку. Ворог відчайдушно намагається повернути собі втрачене під час минулорічного контрнаступу Зе Ес У. Здебільшого це малі штурмові групи та авіація. Паралельно посилюють свої підрозділи, що може свідчити про підготовку нового наступу.
Досить таким перспективним розглядає ворог Запорізький напрямок, якщо ми говоримо, наприклад, про Роботинський плацдарм або про, про Времівський плацдарм, це ті позиції, які, а є відповідний дедлайн у ворога, ворог буде намагатися відбити. І, власне, сьогодні найбільш активно бойові дії відбуваються саме за цими двома напрямками, які я назвав. Так, це дії малих штурмових груп, наприклад, це мінімум там механізована компонента, але до цього додається, наприклад, авіаційна компонента, коли ворог намагається просуватися з допомогою своєї козирної на сьогодні поки що картою, це використання авіації, це авіаційне озброєння, це некеровані авіаційні ракети або ті самі каби, які летять по тих локаціях.
Припинити війну в секторі Гази і Путіна в Україні. Джо Байден озвучив свої пріоритети на наступні шість місяців. Також серед планів Байдена на посаді президента захист права голосу і права вибору, а ще боротьба з екстремізмом на ґрунті ненависті. Байден збирається покласти край бойовим діям на Близькому Сході, повернути додому заручників, принести мир і безпеку в регіон. Також очільник С Ш А зазначив, що продовжить згуртовувати коаліцію націй, щоб зупинити Путіна в Україні.
I will keep working to ensure America remains strong, secure, and leader in the free world.
Я буду продовжувати працювати над тим, щоб Америка залишалась сильною. Ми продовжуватимемо згуртовувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна від захоплення України, завдаючи ще більшої шкоди.
The United States is above anywhere in the world. We'll keep rallying the coalition of proud nations to stop Putin taking over Ukraine.
Ми зробимо НАТО сильнішим. Я зроблю його могутнішим і об'єднанішим, ніж будь-коли за всю нашу історію.
Keep NATO stronger.
Я буду продовжувати робити те саме для наших союзників у Тихому океані.
Make it more powerful and more united any time in all of our history. I'll keep
Україна вже цього вересня отримає від Іспанії нову батарею З Р К «Хаук». Про це повідомили у Міністерстві оборони Іспанії. Для наших бійців така система не вдивовижу, її активно використовують від початку повномасштабної війни. Отже, що ж це за система і чому вона так потрібна Україні? Комплекс «Хаук» може чудово впоратись з ворожими крилатими ракетами та дронами «Камікадзе» на відстані до п'ятдесяти кілометрів. Причому виявляти ціль система може до ста кілометрів. Сама ракета наводиться автоматично та здатна відрізняти ворожі ракети від своїх. Також цікавий факт про «Хаук». Спершу систему розробляли тільки для знищення літаків, проте згодом її модернізували і для перехоплення ракет та дронів. Нідерланди та Данія спільно передадуть Україні партію танків «Леопард-два». дванадцять броньованих бойових машин були нещодавно відремонтовані та випробувані і вже готові до відправки. Ще два танки проходять бойові перевірки на одному із європейських полігонів. «Леопарди» надійдуть на озброєння Зе Ес У вже цього літа, повідомили в Міноборони Нідерландів. Танки придбали ще минулого року. Їх відремонтували у Німеччині. Нещодавно про передачу Україні десяти «Леопардів» також повідомили в Іспанії. Чергова деза від російських пропагандистів. Цього разу у ворожих пабліках тиражують фейк, мовляв, Україну чекає наймасованіша ракетна і дронова атака через надходження в країну західних літаків еф шістнадцять. Та гучні заголовки мають на меті лише посіяти паніку серед українців, не більше і не менше, кажуть у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки «Справді». І додають, російські повітряні удари були і є непередбачуваними та зазвичай не прив'язані до дат чи тим паче постачання Україні західного озброєння, як було, приміром, восьмого липня, коли рашисти цинічно вдарили крилатою ракетою по дитячій лікарні Охматдит. Готували теракти у Європі. Служба безпеки України знешкодила агентурну групу Еф Ес Бе, яка працювала на Прикарпатті. Серію підпалів дев'ятнадцятеро агентів Москви планували у місцях масового перебування людей у Польщі та країнах Балтії, торговельних центрах, заправках, аптеках та ринках. Під час обшуку правоохоронці вилучили автомати, пістолети з набоями та глушниками, банківські картки та купу підроблених документів. Організатору та його спільникам вже оголосили про підозру. Їм загрожує довічне.
За даними слідства, фігуранти за гроші вербували кандидатів на вчинення підпалів цивільних об'єктів. Для пошуку потенційних виконавців використовували особисті зв'язки у кримінальних колах. Після вчинення підпалів виконавці мали фільмувати загорання об'єктів на камери власних телефонів. Це потрібно було для подальшого звіту до Еф Ес Бе. Медіафайли агресор планував використати для підготовки спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки у Євросоюзі.
У Лондоні встановили інсталяцію на честь українських атлетів, які загинули під час російської війни в Україні. На парламентській площі британської столиці з'явилися жовто-сині цифри чотириста вісімдесят сім. Стільки спортсменів вбили росіяни. На газоні довкола розклали інвентар для тренувань – гантелі, гирі, боксерські рукавиці та весла для греблі. Інсталяцію в Лондоні відкрили перед Олімпіадою, яка завтра стартує в Парижі. Україну представлять сто сорок спортсменів у двадцяти шести видах спорту. Це найменша кількість атлетів за всю історію виступів України на літніх Олімпійських іграх. На цьому у мене все. Не забувайте коментарі, вподобайки та підписуватись на канал «Ми Україна».